Сили оборони звільнили території на Таврійському напрямку. Частковий успіх наші військові мають і в районі Роботинного Запорізької області, повідомляє про це Генеральний штаб. Минулої доби на всіх ділянках фронту українські військові відбили 33 ворожі атаки. Зокрема, на Куп'янському напрямку біля Синьківки, Кислівки та Андріївки Харківської області. Під щільним вогнем авіації та артилерії стримували наші захисники просування росіян і в районі Авдіївки та Мар'їнки. А неподалік Урожайного ворог безуспішно намагався відновити втрачені рубежі. На Бахмутському напрямку знищили ворожий танк і не давали противнику наступати в районах Кліщіївки та Білої Гори.
І про Бахмутський напрямок, і про Лимано-Куп'янський напрямок говоримо з Сергієм Череватим, заступником командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Традиційно попросимо вас зробити більш об'ємний огляд того, що відбувалось на вашому відтинку за останню добу, можливо, навіть за цю ніч.
Ну, у нас залишаються головними напрямками це Бахмутський, Лимано-Куп'янський. На Бахмутському напрямку сили оборони продовжують утримувати ініціативу, тиснуть ворога. Ворог відчайдушно чинить спротив, використовуючи багато артилерійських ударів. Зокрема, за цю добу 514 разів він бив всіми видами артилерії по нашим позиціям, здійснив два авіанальота, також намагався контратакувати наші в районі Кліщіївки і Білої Гори безрезультатно. Відбулося 9 боєзіткнень загалом з ворога, в результаті яких 43 окупанта знищено, 109 поранено, один потрапив в полон, знищений ворожий танк, 4 бойові машини піхоти, самохідна артилерійська установка «Гвоздика», 3 польові склади з боєприпасами і, що важливо, станція радіоелектронної боротьби «Мандат». Це зараз одні з пріоритетних цілей для нас, щоб не давати ворогу розбудовувати свою систему радіоелектронної боротьби. Якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, там ворог надалі намагається атакувати нас. 3 атаки здійснив за цю добу, 428 обстрілів, 10 більше використовує авіацію, 10 авіанальотів з допомогою бойових гелікоптерів та штурмової авіації. Під час відбиття атак ворожих 37 окупантів знищено, 82 поранено, знищено 3 ворожих міномети, безпілотний апарат, 3 дрони «Камікадзе» і 3 ворожі бліндажі.
Пане Сергію, ви зараз зробили такий зріз важливий. Я, знаєте, про що хотіла вас запитати? Окрім того, що ця війна, яку ми зараз спостерігаємо, це не просто війна двох країн, це війна мороку зі світлом, війна людей, це ще війна дронів. Чи можете ви сказати, чи є в нас переваги над ворогом саме в цій війні?
Ну, тут це війна, це постійне змагання, і тут ми і ворог намагаємося нарощувати свої зусилля у цьому напрямку. Зокрема, ворог на певному етапі наростив можливості своїх ударних дронів «Камікадзе». Проте ми врахували цей аспект, це було прораховано, наростили систему радіоелектронної боротьби, наростили підготовку спеціальних розрахунків, які збивали з допомогою стрілецької зброї, ці готували протиланцетні сітки, тому кожен день нарощуємо свої потужності, щоб відбивати ворожі атаки. Також нарощуємо систему протиповітряної оборони, щоб збивати їхні безпілотні апарати, які виконують функції розвідки і наведення артилерії типу «Орлан-10» чи «Зала». І щодня фактично теж, як ми бачите, називаємо. Сьогодні ще не декілька таких безпілотників збиваються нашими системами протиповітряної оборони.
Пане Сергію, в ефірі телемарафону одна з захисниць, що стосується Бахмутського напрямку, то вона розповідала про те, що помітили, що останнім часом окупанти ховають подалі важку техніку і штурмують лише живою силою. Чи про що може казати, наскільки це масово, по-перше, і про що це може свідчити?
На Бахмутському напрямку це для них природньо, адже вони там стоять в обороні і здебільшого атакуючі дії – це контратаки на тих напрямках, де вони, як їм здається, відчули, що вони зможуть досягнути успіху і повернути певні свої позиції. І відтак вони ховають бронетехніку, адже розуміють, що ми постійно чатуємо, і наші FPV-дрони, у нас дуже потужні підрозділи, які їх вражають. Це можна побачити на офіційних сторінках і в інтернеті. І також артилерія, яка, то якщо ми якраз знову повернемося до безпілотників, наші безпілотники також постійно в небі чатують і наводять нашу артилерію. Тому природно, що вони менше використовують техніки, особливо в таких локальних атаках, де можна швидко побачити ці одиниці техніки, навести на них чи артилерію, чи дрони і знищити. Відтак вони намагаються на великих, на невеликих клітинках більш використовувати малі групи.
Пане Сергію, а перед тим, як долучити вас до ефіру, наша колега Ольга Грицик, вона розказувала про новини, анонсувала ваше включення і поставила дуже важливе, надскладне питання. Я, дозвольте, адресую його вам, можливо, у вас є на нього відповідь. Питала Оля, чи можливе оперативне оточення Бахмуту українськими військовими? Вам є що їй сказати?
Ну, розумієте, можливо, на війні все, але ми, на відміну від ворога, не використовуємо такі терміни, а просто щоденно робимо певні кроки, щоб це стало витіснення ворога або оточення стало можливим. Коли це буде, або це буде, як правило, як, наприклад, під час Харківської операції, коли був каскадний обвал оборони, це була якраз несподіванка. І я думаю, що тут я думаю, що наші воїни роблять щодня. Тут просто ця робота іноді невидима. Це і артилерія, і розвідка, і штаб, який потужно працює як мозок фронту, щодня аналізуючи просто потоки і потоки інформації, і перепрацьовуючи їх в конкретні бойові рішення. І я думаю, що ворогу в будь-якому випадку на цьому напрямку нічого доброго не світить, а просто що використовується тактика дуже така поступальна і ефективна, коли щодня досягається якийсь результат, але він не такий масовий, можливо, для того, щоб
Пане Сергію, тут дозвольте невеличку репліку. Ми абсолютно свідомі того, що війна – це не кіно. Ми страшенно боїмося за наших воїнів і не вимагаємо показувати нам якісь спецефекти. Головне, щоб вони були живими і ми в них віримо. Це найважливіше. Передайте їм це.
Пане Сергію, і останнє питання все ж. Зараз я бачу, оглядачі майже тролять Герасимова з приводу того, що конче треба йому тепер їхати після південного візиту на південь, тепер треба їхати на схід. Скажіть, будь ласка, в двох словах, наскільки важливі ось такі візити командирів, високих командирів, і що вони можуть швидко змінити? Дуже коротко, будь ласка.
Вони дуже важливі, але в росіян вони постановочні, як правило, ні до чого не приводять. Наші командири справді постійно в військах, вони відчувають дух фронту, відчувають його темп, відчувають настрій свого особового складу. Тому це про різні візити абсолютно йдеться, коли про наших генералів і їх.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за відповіді. Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій.